Програма «Місто в мережі» в ефірі нашого телеканалу. Найактуальніші публікації тижня до вашої уваги. Розпочнемо випуск з відео, як бійці двадцять восьмої бригади збили іранський шахід зі стрілецької зброї на Херсонщині. Як повідомляють в телеграм-каналі двадцять восьмої бригади, дрон передали на експертизу.
Герань один. Ах вы черты. Країна гниль, блядь.
Вот это ж оттуда, я так понимаю.
Иран и Россия. Две страны террориста. Да, да. Туда ложи на скат. А ну. Опа. Да эти парни работали. Это наши парни. <laughs> Все, він наш.
Рубрика «Портові герої». Історія працівника другого вантажно-розвантажувального району. Як розповідають на сторінці Д П М Т П «Южний», Сергій Хлань у дві тисячі двадцять другому мав відзначати двадцять років роботи в порту та отримати звання «Ветеран праці». Проте війна скасувала ці плани. Сергій долучився до лав захисників. «Я добре пам'ятаю той злощасний день», розповідає Сергій. Саме тоді працював у нічну зміну. Закінчив вивантаження вагонів. Змучений, зайшов у докерську. Там і дізнався, що почалася війна. Перше відчуття – повна пустота всередині, наче знаходжусь в паралельній реальності. Не хотілося вірити, хоча знав з останніх новин, що це можливо. Сподівався на здоровий глузд. Даремно. Заклади Южного готувалися з нагоди Дня захисників і захисниць України взяти участь у ярмарку на підтримку З С У. Проте через масовані ворожі удари заходи довелося скасувати. В інший спосіб, але допомога для військових зібрана і передана. Працівники Южненської публічної бібліотеки вирішили зібрати кошти самостійно та придбати на них ліки для наших захисників з переднього краю оборони. Придбані ліки ми передали волонтерам Ен Ве Ка імені Чорновола. Разом до перемоги, написали на сторінці бібліотеки.
Ліки на фронт передав і колектив школи мистецтв. Як звіт запостили відео.
Все буде Україна!
В авторській школі Гузика також працюють на перемогу. В спільноті закладу розмістили фото та написали. Наші зібрані кошти у сумі сто двадцять три тисячі триста п'ятдесят шість гривень сімдесят вісім копійок передані у волонтерський центр для придбання двох приборів нічного бачення. Також передали посилки та вітальні листівки, сувеніри, ліки для наших захисників. Щиро дякуємо всім за активну участь та екскурсію волонтерським центром, написала Тетяна Борискіна. Допомагати військовим продовжують і за кордоном. Наталя Прокопенко на своїй сторінці у Фейсбук повідомила, що учасниці благодійного проекту «Українки для України» зараз збирають кошти на генератори. Вона пише: вартість такого генератора – три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять злотих, тому пропоную всім небайдужим долучитися до допомоги, купивши вироби українських майстринь, завітавши до нашої групи в Інстаграм. Ми пропонуємо власноруч вишиті і розмальовані футболки, шопери, прикраси, іграшки і інші речі, зроблені українськими майстринями з різних міст України, які зараз перебувають у місті Вроцлав. сто відсотків доходу від продажу ми направляємо на потреби Зе Се У. Дружина нашого відеооператора Вадима Светличного Вікторія запостила неймовірно миле відео. Їхній син Дмитро виконує «Червону калину».
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
В садку «Веселка» відбувся спортивний захід на тему «Козацькому роду нема переводу». Участь взяли вихованці всіх вікових груп. Далі світлини. Екс-гравці та вихованці Б К «Хімік» увійшли до складу новоствореної команди в Одесі. Колектив БІПА «Одеська область» з ДЮСШОР імені Литвака представлятиме наш регіон в українській суперлізі в поточному сезоні. Баскетболісти, які в різний час мали відношення до «Хіміка», це легенда клуба, екс-капітан Олександр Рябчук, який, до речі, обраний капітаном і в новій команді. В складі також Анатолій Конєв, Владислав Унгурян та Микита Гарячий. Про передсезонну прес-конференцію сайт «Одеса Онлайн» написав матеріал. Під час презентації команди з одеськими ЗМІ поспілкувалися Вадим Пудзирей, Олександр Рябчук та директор клубу Сергій Стразов. Зазначимо, що у складі БІПи практично всі баскетболісти – уродженці Одеси чи Одеської області. Є досвідчені гравці, молодь, досвідчені гравці без досвіду гри у Суперлізі. Незважаючи ні на що, команда має намір боротися в кожному матчі за позитивний результат та тішити вболівальників, хоча і ігри зі зрозумілих причин проходитимуть без глядачів.
Готувалася одеська команда трохи більше місяця. За цей час тренерському штабу довелося встигнути і перегляд гравців провести, і підтягнути фізичні кондиції баскетболістів. Враховуючи обставини, БІПА «Одеська область» провела лише три спаринги. Причому з аматорськими командами з Одеської області з рахунком вісімдесят вісім шістдесят один та вісімдесят тридцять вісім було розгромлено «Олдскул» та іще з більшою різницею Вохор О П З сто вісім п'ятдесят один, пише спортивний журналіст «Одеса Онлайн» Леонід Францискевич. Вихованець «Хіміка» Олександр Ковляр зараз виступає за естонський «Калів». Баскетболіст на своїй сторінці в Інстаграм опублікував фотосесію в ігровій формі та написав: «Завжди пам'ятай, звідки ти». Таким був випуск сьогодні. Працюємо разом на перемогу. До зустрічі!